Вітаю! Сторінка «Розпорядок задач» – це ваш головний інструмент для візуального контролю статусу завдань у компанії. Ця сторінка організована у форматі канбан-дошки, де задачі розподілені по стадіях виконання. Вона призначена для візуального контролю для виконавців, щоб вони могли бачити релевантні завдання. Розглянемо структуру канбан-дошки. Угорі сторінки розміщені фільтри періоду: поточний тиждень, попередній тиждень, поточний місяць, попередній місяць, а також опція «Всі задачі». Основна область складається з чотирьох колонок по статусах. Статус «Нові». Тут ті задачі, які щойно створені та очікують на старт або призначення виконавця. Статус «В роботі». Бачиш всі активні задачі, які виконуються зараз. Якщо дедлайн прострочений, то задача виділяється міткою «Протермінована» з червоним бейджем. Статус «Виконані». Це завершені задачі з інформацією про виконавця. Статус «Відкладені». Задачі тимчасово зупинені або перенесені без дати виконання. На кожній картці задачі відображаються назва задачі, виконавець, дедлайн. Ця сторінка допомагає вирішувати ключові питання. Які задачі застрягли? Хто з виконавців перевантажений чи простоює? Які задачі не виконані в строк? Скільки задач знаходиться в роботі по кожному співробітнику? Дякую за увагу!